Йо, всім привіт! Радий бачити вас в новому відосі з цим прекрасним самокатом, якого я розіграю за 100 гривень за донат на ЗСУ. Сьогодні я приїхав до ось цих мотоциклів, подивімося в, ну, не старенький гаражик, але, коротше, мій гаражик лютий. Тут у нас стоїть чизитяночка, скоро випустимо з ним відос. Тут стоїть стукер з чудовою ледовською фарою, Cross MT з маятниковою вилочкою. Також будемо скоро знімати з нею контент, так що підписуйтесь і не пропускайте відоси. І сьогодні чудовий підписник відправив тюнінгові запчастини на цього лютого драпача самоката на триперному коротше, від бензопилки моторчик. І на нього ставимо ось таке тюнінгове щеплення, яке підписник також доробив, допрацював. Це у нас тут олово наплавлене на щеплення, воно виходить важче і щеплення вже буксувати не буде, бо на ньому трішки буксувало щеплення. Можливо, то й не щеплення, а просто розбитий редуктор. Але редуктор також він відправив новенький, тому самокат буде валить просто по-лютому, все буде ідеально зроблено, тому будемо перевіряти на ньому максималочку саме в цьому відосі. Тому оформляємо підписочку, ставимо лайкос, пишемо якийсь крутий комент і... А щоб прийняти участь в розіграші цього самоката, до речі, ми назбирали вже 3000 з чимось гривень. Вже зовсім скоро будемо його розігрувати. В принципі, після цього відосу можна вже його і розігрувати, коли він буде повністю натюнячений. Ми перевіримо його максималочку і тоді розіграємо. Щоб прийняти участь, вам потрібно просто задонатити 100 гривень. По посиланню під відео я залишу посилання на баночку або за номером карти. І все, і ви автоматично стаєте учасником розіграшу. І будемо його розігрувати. Певної суми тут немає. Чим більше задонатите, тим більше ми відправимо всі кошти на ЗСУ. Тому давайте починати ставити ці люті тюнінгові запчастини. Знімаємо бачелу, тому що він перекриває повний доступ до редуктора. І я думаю, якщо його зняти, то в принципі можна буде без проблем зняти редуктора і не розбирати його повністю, не знімати цього моторчика, і все буде чітко. І все те саме.
А, подожди, жди, там не тримай.
Ну,
Не можу. Просирає його.
коротше, поки що нічого не виходить, але зараз, я думаю, вийде трішки хвилинка реклами і ми продовжуємо.
Вже знімаємо останню частину щеплення. Так, під ним була шайба, да? О, да. Дуже важко воно йшло, але все-таки пішло. Ну і ці набагато важчі. Залили сюди десь, напевно, 20 грам масла, можливо 30. Ну, коротше, нормально, так що чуть ли через верх, може, і не пішло. Але воно тут трохи тече по ось цим щілинам. Тобто тут, напевно, немає прокладки і воно витікає. Тим не менш, ставимо вже його на мотоцикл.
3 days later.
І сьогодні я знайшов чіткий бензин вже з нормальним маслом розбавленим 2Т. І можна на ньому перевіряти максималочку. Тому давайте зараз зальємо повний бак 0,5 і дамо на ньому газу. Ну а я вам нагадаю, що цього монстра ви можете отримати всього за 100 гривень. Посилання на баночку залишу в описі під відео.
Дай ну я попробую якось акуратно. О!
Та ні, та все, хай відійшов.
А.
34 вже є, і це я не чавив.
36. Та ні, хлопці, це не діло.
Та дай я попробую, я більше дам по-любому.
Тут.
Я з тобою, з тобою.
A few moments later.
Опана, все. Сільським фунгіцидам це не подобається.
Добрий день.
Добрий день. Дивіться, діти сплять.
Та все понімаю, ми відео знімаємо пару раз тако.
Ну я розумію, то ти ж беріть, хлопці, тако собі, знімайте, я нічого не маю проти. Але ж ну так, щоб.
Ні, ну то ми ж на зло нічого не робимо, просто, ну серйозно, ну ще може раз приїдемо і все.
Ну.
Що там? Що там їде трохи?
Знаю. Да, да, але він по-доброму.
Фунгіцид домахався. Але получив тягла, да?
38.
Я так і знав, почти що 40 буде.
38 кілометрів.
То що, їдемо на цей?
На асфальт?
На асфальт, бо це не діло, хлопці.
Можна їхати.
В ендуро умовах він видав 38 км за годину і 48 коней. Зараз подивимось, що буде на асфальті.
Та чим ми туди посцимо?
Може, двоє на ньому поїдемо?
Та ну.
Хлопці, ну і не забувайте, що цей пітбайк також розігрується. Розіграш мав бути 3 травня, але трішки пішло не по плану все, тому що нічого ми не назбирали все-таки. Зараз там є тільки 20 тисяч донатів, потрібно ще 20. І тоді будемо розігрувати. Тому приймайте активну участь, 250 гривень, і цей 190-й пітбайк може бути ваший. Просто класний пітбайк, дуже чіткий. Правда, Любомир?
Да.
Ні, це правда.
Да, це серйозно.
Ну. Тулить він, що капець. Тому їдемо перевіряти на асфальті максималочку. Хлопці, під горбок тяне капець. 38 кілометрів, зараз спробуємо побити Наш рекорд. Все, погнали.
Йо-моє!
Ніби газу нормально.
Але на підкові цим весело їхати, йопсана.
40 кілометрів.
40?
40 в час.
Покажи, покажи. 40 кілометрів.
Ну це погано стартанув. Зараз спробуємо ще раз. Та 40, блін.
То те саме, а то більше не було.
Те саме.
Треба було б скидати, поняв, і щоб кожна максималка як нова була. Давай ще я раз попробую.
Ну давай, ну, зброс, все. Скинули по нулям. Любомир буде зараз пробувати. Тримай.
37.
А, швагро!
А? Ну.
Ну ладно.
Ти не їдеш.
Добре.
Ну, коротше, 40 кілометрів.
Коротше, тулимо додому і зараз будемо підводити підсумки. І так, максимальна швидкість у нас була 40 км за годину. Мені вийшло це розвити на рівній дорозі, на асфальті. Тут було 38 максималка, да, чи 39?
Ну да, в мене 38.
38 в тебе було. Да, це на ґрунтовій, на повному офроаді, ендуро. Тому для рибалочки цей мопед просто прекрасний. І навіть для асфальту з'їздити в магазин за хлібом. Чудово він себе показує. Тюнінгове щеплення, також новий редуктор. Він реально додає швидкості, міцності, потужності, і він починає їхати дуже і дуже круто. Тому все, самокат повністю на мазі, можна його віддавати переможцю і все буде чітко. Нагадаю, що ціна одного квитка 100 гривень, кількість білетів не обмежена. Чим більше білетів, тим більші шанси у вас виграти цього прекрасного мотоцикла. Посилання на баночку залишу в описі під відео, як завжди, тому переходьте та приймайте участь. До наступного відосу.